А якщо коротко, то темна завіса означає якісь негативні події чи явища, які ще й часто бувають і прихованими. Це можна назвати як розкриту правду чи як щось те, що відбувається за кадром. Я думаю, ви зрозуміли суть. Це заключне відео, щоб вирішити долю каналу, тому прошу вашу активність під відео. Якщо взаємне гарантоване знищення звучить як страшна концепція, це тому, що так воно і є. Суть цієї військової стратегії полягає в тому, що застосування ядерної зброї однією стороною проти іншої призведе до неминучого знищення обох сторін. Тому в такій ситуації жодна зі сторін не наважиться завдати першого удару і виникає ядерний паритет – крихке, але мирне співіснування. Тобто мир забезпечується гарантією того, що кожна сторона має можливість знищити іншу і зробить це в разі необхідності. Помилково думати, що наступальна зброя, яка домінувала в Другій світовій війні, неминуче залишиться домінуючою і надалі. Тому ядерні держави мають розглянути іншу стратегічну систему, в якій домінуватиме оборонна зброя. Після скасування рабства в Сполучених Штатах почалась політика реконструкції, однак деякі з штатів, які прагнули відновити рабство, прийняли закони Джима Кроу, які запровадили жорстоку расову дискримінацію. Закони торкалися всіх аспектів повсякденного життя афроамериканців, починаючи від норм етикету і соціальної взаємодії до покарання і узаконення насильства над афроамериканцями. Найбільш екстремальними формами закону були самосуди. Сьогодні сліди дискримінації все ще демонструють її наслідки і, мабуть, столітній конфлікт закодований у них в ДНК. Наприкінці Другої світової війни острів Тайвань, який протягом 50 років був окупований Японією, був переданий під контроль Китаю. Тайванці прагнули до незалежності та самовизначення, а не до повернення під владу авторитарного уряду. Погане управління комуністів на Тайвані призвело до масового повстання, і з ціллю придушення було оголошено воєнний стан, який поклав початок 38-річному жорстокому воєнному стану, відомому як Білий терор. У цей період воєнного стану не було політичних партій, прав людини та свободи слова. Цивільних судили військовим судом, а звинувачених у політичних опозиціях були страчені. Одна з найбільших компаній у світі, яка продає сотні продуктів по всьому світу. Просто погляньте, скільки вона має брендів. Nestle, напевно, є найзлішою та найненависнішою компанією у світі, яка протягом багатьох років опинилась вплутаною в безліч суперечок. Незважаючи на це, компанія продовжує панувати щодня, заробляючи мільярди доларів. Отже, Nestle переконувала людей, що дитячі суміші краще для немовлят, ніж грудне молоко. Твердження, яке є категоричною помилкою, внаслідок чого померло тисячі дітей. Nestle є одним з найбільших джерел забруднення води та землі. Вода, яка природним чином витікає із землі, упаковується та продається вам у пляшці, яку ви використаєте один раз, перш ніж вона буде існувати в нашій екосистемі сотні, якщо не тисячі років. Nestle продає широкий асортимент шоколадних виробів, виготовлених із какао, отриманого в результаті примусової праці та торгівлі дітьми. Nestle продовжує експлуатувати джерела води в регіонах, де вона найбільш потрібна населенню.
Торгівля між країнами, розташованих на берегах Атлантичного океану. Вона має довгу історію, однак одним з найбільш жахливих аспектів трансатлантичної торгівлі була торгівля рабами. Між 1500 і 800 роками майже 13 мільйонів африканців були вкрадені, насильно пересаджені на європейські та американські кораблі та переправлені через Атлантичний океан, щоб бути поневоленими та назавжди розлученими зі своїми домівками, родинами та культурою. Не будь злим було закріплено як корпоративний девіз Google ще в перші дні, коли веселий логотип компанії ще передавав утопічне бачення майбутнього, у якому технології неминуче зроблять світ кращим, безпечнішим і процвітаючим. На жаль, минуло досить багато часу з тих пір, і сьогодні утопія, яку вони прагнули створити, виглядає більш антиутопічною, ніж будь-коли. Від цифрового стеження та втрати конфіденційності до поширення дезінформації та маніпулювання нашими бажаннями. Компанії контролюють те, що ви бачите та як ви це переглядаєте. Вони мають силу змусити вас подобатись або не подобатись речам. Ви є їх продуктом, і вони монетизують ваші дані та вашу увагу. Випадок, як російська влада випустила газ на своїх громадян. У 2002 році чеченські бойовики захопили майже 1000 людей в Московському театрі. Ціль захоплення була змусити владу Росії вивести російські війська з Чечні. Вранці на третій день після безуспішних переговорів з російськими офіційними особами російський спецназ випустив смертоносний газ невідомої формули, швидше за все похідне фентанілу, через систему вентиляції та штурмував театр. Внаслідок дії газу більшість людей впали в коматозний стан і щонайменше 150 померли на місці внаслідок газу. А усіх нападників застрелили, ймовірно, коли вони були без свідомості. Влада визнала використання газу лише через 8 годин і навіть тоді не розкрила, який це був газ, тому лікарі не знали, як лікувати пацієнтів. Місто в штаті Техас, яке стало місцем облоги комплексу, який належав релігійній секті під назвою Гілка Давидова. Ця облога була проведена федеральним урядом США, які підозрювали секту в зберіганні незаконної зброї. У результаті стала жорстока перестрілка, під час якої загинуло декілька агентів і членів секти. Після цього почалась 50-денна осада, під час якої велися переговори між сторонами. На останній день осади ФБР використало сльозогінний газ, щоб вигнати Гілку Давидова з комплексу, але через газ сталася пожежа і вогонь знищив будівлю. У палаючому пеклі загинуло 76 членів секти, включаючи 25 дітей, двох вагітних жінок і лідер секти. Важкий період, який створює невизначеність, здавалось би, мав негативно вплинути на економіку та ринки. І це дійсно так відбувається, але тільки в перші тижні чи місяці. А потім відбувається іноді і стрімкий ріст акцій. Отже, змінюється споживча поведінка людей, деякі інвестори розглядають війну чи пандемію як можливість придбати активи за зниженими цінами. Фондові ринки зростають через очікування відновлення економіки в майбутньому. Урядові програми стимулювання економіки, такі як прямі виплати, зниження податків, можуть підвищувати доходи компаній.
Діти вже давно страждають від системного сексуального насильства в релігійних установах по всьому світу. Багато з цих випадків стосуються десятиліть зловживань, які часто повідомляються вже дорослими або підлітками тільки через роки після того, як зловживання відбулось. Щоб ви розуміли масштаб, тільки в іспанській церкві сексуальне насильство зачепило понад 200 тисяч дітей. Церкви намагались приховувати та заперечувати зловживання, а священиків-насильників просто переводили до інших церковних громад, де зловживання зберігались. Жертв або залякували, або виплачували компенсацію в обмін на їх мовчання. Випадки сексуального насильства не обмежуються минулим, і були випадки, коли викривали тисячі файлів із дитячою порнографією на комп'ютері в будинках священнослужителів. Хитра маркетингова техніка, щоб переконати людей, що певна думка чи продукт є популярним та підтримується великою кількістю населення, хоча насправді це не так. Наприклад, компанії роблять рекламу свого продукту, але прикидаються, що це звичайні люди, які дуже його люблять і хвалять. Коли Друга світова війна вступила в завершальну стадію, Радянський Союз і Сполучені Штати хотіли отримати німецьких вчених з метою використання їхніх знань у військових і промислових цілях. Сполучені Штати провели таємну операцію, під час якої близько 1600 німецьких науковців були перевезені до США для роботи на користь Америки. Серед найвідоміших учасників програми були Вернер фон Браун, який розробив ракету Фау-2, а пізніше став директором Центру космічних польотів НАСА. Радянський варіант операції «Скріпка» називався «Осоавіахім». Однак, на відміну від американської операції, з нацистськими вченими поводилися як зі злочинцями, і Москва розглядала їхню роботу на користь Радянського Союзу як військову репарацію. Понад 600 німців були вивезені товарним потягом за день і мали вирішальне значення у розробці сучасних турбогвинтових двигунів радянської космічної програми та навіть, як дехто вважає, автомата Калашникова. Велика група штучних хімікатів, які мають властивості, що дозволяють їм відштовхувати воду та олію. Вони використовуються в багатьох продуктах та матеріалах через їх підвищену водостійкість. Ви можете знати їх в тефлоні, тканині або піні для гасіння пожеж. Однак вони дуже повільно розкладаються в природі та можуть накопичуватись в людях та дикій природі. Сполуки були пов'язані з широким спектром ризиків для здоров'я, включаючи рак, порушення гормонального фону, проблеми з печінкою та щитовидною железою та аномалії розвитку плоду. На жаль, ці сполуки практично не можна уникнути. Що ще гірше, виробники не зобов'язані повідомляти споживачам про те, що вони їх використовують. Ніхто не регулює і не тестує більшість цих хімічних речовин. Концепція відкритого, рівного інтернету для всіх, незалежно від пристрою, програми чи платформи, що використовуються, та контенту, який споживається. Провайдерам заборонено блокувати або сповільнювати інтернет-трафік чи брати участь у платному визначенні пріоритетів. Однак цей принцип провайдери багато порушували і були гучні скандали. І не тільки провайдери, а також деякі країни, які не дотримуються нейтралітету, наприклад, Китай, де провайдери фільтрують і блокують вміст на національному рівні, що навіть ця фільтрація отримала назву, Філіппіни, де провайдери надають певні безкоштовні пакети, таким чином спрямовуючи передплатників до використання їхніх партнерських послуг цих сервісів, або Росія, яка обмежувала трафік по протоколу peer-to-peer.
Починаючи з 1800-х років, людська діяльність стала головним чинником зміни клімату, насамперед через спалювання викопного палива, такого як вугілля, нафта і газ. Спалювання палива спричиняє викиди парникових газів, які діють як ковдра, що огортає землю, затримуючи сонячне тепло і підвищуючи температуру. Напрочуд велика кількість людей досі применшує вплив зміни клімату або заперечує, що це насамперед продукт людської діяльності. Вони вважають, що зміна клімату є природним процесом, який відбувається протягом мільйонів років, або що це вигадка, створена науковцями, щоб просувати певний політичний порядок. Є компанії, які виступають проти регулювання викидів СО2, тому що це загрожує їхнім економічним інтересам. Боротьба зі зміною клімату вимагає значних фінансових інвестицій, але кліматична бездіяльність буде коштувати набагато дорожче. Воєнний злочин, який вчинив режим сталінізму і приховував його протягом 50 років. В 1939 році Німеччина вторглася в Польщу із заходу, а радянські війська окупували східну половину Польщі. В результаті цієї окупації 20 тисяч польських військовослужбовців потрапили до радянських рук і були затримані в таборах для полонених на території Радянського Союзу. Коли вже німецькі війська напали і були на території Союзу, вони оголосили, що виявили масові поховання польських офіцерів в Катинському лісі під Смоленськом. Загалом було знайдено 4,5 тисячі трупів, які, як очевидно, було розстріляні ззаду, а потім складені вкупи та поховані. Сталін категорично заперечував та стверджував, що це саме німецькі війська були відповідальні за бійню. У 1992 році російський уряд оприлюднив документи, які доводять, що радянське політбюро та НКВД були відповідальними за різанину та приховування, а також, що жертв могло бути понад 20 тисяч. Коли мова йде про жахливі медичні експерименти воєнного часу, німецьким злочинам приділяється більше уваги. Однак японці теж брали участь у медичних випробуваннях на людях у секретному проєкті під назвою «Підрозділ 731». Підрозділ займався смертельними експериментами на людях і виробництвом біологічної зброї. Експерименти включали обмороження, зараження смертельними бактеріями, операціями без анестезії, примусову вагітність та зараження цілого китайського містечка за допомогою бліх з чумою. Коли стало ясно, що японці збираються програти війну, працівники підрозділу знищили велику частину доказів експериментів. Все почалося з того, що деякі експерти стверджували, що жири є джерелом усього зла, особливо серцево-судинних захворювань. Тому перші харчові піраміди були побудовані з цією метою. Мало жирів, помірно білків, багато вуглеводів, багато фруктів і овочів. Однак через 20 років у нас більше ожиріння, ніж будь-коли. Отже, харчова піраміда та наше мислення мали змінитись. Жири – це добре, білків потрібно вживати в достатній кількості, вуглеводи – це чисте зло, особливо фруктоза.
Протягом століть опіоїди використовувалися як хірургічні знеболювальні та інші ліки. Фармацевтичні компанії агресивно просували ці ліки і не суміли адекватно регулювати, а лікарі надмірно виписували багато рецептів на ці опіоїди. З того часу зловживання опіоїдами є серйозною проблемою, яка забирає життя до 100 тисяч людей на рік. Незважаючи на послідовне зменшення кількості рецептів на опіоїди, кількість смертей продовжує зростати, що свідчить про те, що інші причини стали не менш важливими, наприклад, такі як проникнення і популярність синтетичних опіоїдів, отриманих на нелегальному ринку або в підпільних лабораторіях. Своєю так званою програмою евтаназії нацистський режим мав на меті вбити людей психічними і фізичними вадами. Згідно з нацистською ідеологією, арійська раса мала бути очищена від тих, хто вважався генетично неповноцінним і фінансовим тягарем для суспільства. На початку 1939 року у Німеччині почалась таємна операція по знищенню дітей-інвалідів. Це призвело до вбивства 10 тисяч фізично та розумово неповноцінних дітей. Медичний персонал вводив дітям смертельні передозування ліків або морив їх холодом. Трохи пізніше було розширено програму вбивств, включивши в неї дорослих інвалідів. Вбивство дорослих відбувалось у спеціально облаштованих газових камерах. Тіла кремували, а родичам повідомляли вигадані причини смерті. Згідно з внутрішніми документами відповідальних за Т-4, 70 тисяч таких людей були вбиті в 6 центрах вбивств газом до моменту її припинення у 1941 році. Талідомід був широко використовуваним препаратом наприкінці 50-х і на початку 60-х років для лікування нудоти у вагітних жінок. У той час вчені не знали, що дія ліків може проникати через плацентарний бар'єр і впливати на плід в утробі матері. У 60-х роках стало очевидно, що лікування талідомідом призвело до серйозних вроджених вад у тисячі дітей. Між 57 і 62 роками понад 10 тисяч дітей народилися з фізичними відхиленнями, такими як відсутніми або вкороченими кінцівками або іншими вадами розвитку. Подальші дослідження показали цілий ряд наслідків, таких як пошкодження очей, серця, мозку і характерних вад розвитку кінцівок в залежності від стадії вагітності. 1989 року люди з усього Китаю збирались на площі Тяньаньмень у Пекіні, щоб оплакувати смерть лідера ліберальної комуністичної партії та поділитися своїм розчаруванням повільними темпами обіцяних реформ. Мітинг переріс у мирні протести, які поширювались по містах Китаю, коли демонстранти, переважно студенти, почали закликати до припинення корупції в органах влади та проведення політичних і економічних реформ. У відповідь китайська влада застосувала силу і оголосила воєнний стан. Уряд направив десятки тисяч озброєних солдатів і сотні броньованих військових машин у центр міста, щоб забезпечити дотримання воєнного стану та силою звільнити вулиці від демонстрантів. Війська відкрили вогонь по натовпу протестувальників і глядачів, а деякі з тих, хто втікав, були застрелені в спину. Інших на смерть розчавила військова техніка. Ніхто не знає про кількість загиблих на площі тієї ночі. Подія є забороненою темою в Китаї, влада забороняє всі згадки про протест навіть і сьогодні. Китайська влада хоче, щоб усі забули, що вони вбили сотні, якщо не тисячі, беззбройних мирних продемократичних протестувальників.
Південна Корея є світовою столицею пластичної хірургії і має найвищий рівень пластичних операцій на душу населення в світі. За оцінками, від 1/5 до 1/3 жінок у Сеулі зробили пластичну хірургію чи інші косметичні процедури, у порівнянні з лише 5% американських жінок. Тим часом чоловіки складають 15% ринку пластичної хірургії. Стандарти краси в Кореї дуже високі, тому виникає бажання виглядати ідеально і відповідати цим стандартам, а також бути конкурентно спроможним, особливо тому, що багато роботодавців вимагають від претендентів на роботу подавати фотографії разом із своїм резюме. Також галузь не регулюється, тому є багато неліцензованих лікарень. Об'єднані Арабські Емірати приховують темну реальність під своїм глянцевим фасадом, яка різко контрастує із зовнішнім образом країни. Трудові мігранти складають 90% робочої сили, вони працюють в умовах, які багато хто називає сучасним рабством. У пошуках кращого життя мільйони мігрантів, переважно з Індії, Пакистану та Бангладеш, спокушаються на спокусливі обіцянки високої заробітної плати та стабільності, які пропонують їм Емірати. Система праці в Еміратах прив'язує працівників до їхніх роботодавців, надаючи роботодавцям значний контроль над імміграційним статусом своїх працівників. Тому протягом багатьох років з'явились повідомлення про те, що до трудових мігрантів постійно ставляться несправедливо, у них вилучають паспорти та обмежують їхнє пересування всередині країни. Також компанії скидуть фінансові обов'язки на працівників і часто затримують виплати. Багатьох змушують працювати важкі 12-годинні зміни, іноді 7 днів на тиждень. Емірати займають 7 місце за рівнем поширеності рабства в глобальному індексі рабства. Величезний витік документів відкрив кришку того, як багаті та впливові люди, включаючи мільярдерів, політиків і навіть зірок спорту, використовують податкові гавані, щоб приховати свої статки, уникнути контролю та сплати податків. Крім того, було оприлюднено використання офшорних рахунків підозрюваними злочинцями для відмивання незаконних доходів і тими, хто намагається уникнути впливу штрафних санкцій. В документах були друзі Путіна, члени сім'ї президента Китаю, футбольна зірка Мессі і навіть колишній президент України Петро Порошенко.